В вірці було 95 кг віса, і це при зрості 1,50 п'ятдесят. і морда така, щось за день не обсереш. Зрозуміло, що з такими параметрами вона не вкладалася ні в які норми, ваги та зросту. І гірше за все, що ірка не знала точно свій розмір і з трудом знаходила собі одяг. В магазинах продавці морщили пику і старалися не помічати ірку. А на базарі знаходили їй речі розміром з щогол на танк. Ірка не те, щоб любила піджерти, просто не жерти вона не могла, бо починала борщати в бузі і з'являлися поганічі мислі чи хотіла вона похудати. Ірка намагалася про це не думати, бо до сраки такі гайдамаки, чого його думать про нездійсненне, краще булочку жарануть. Загалом худнути вона не збиралась. А вже стукнуло тридцять п'ять. Вже давно треба було подумати про чоловіка, дітей і сімейне гніздо, чи про що там іще думають. Але ж із такими кілограмами їй здавалося, що це несумістимо. Із мужиків Ірки подобався бред Піт, а ще новий сусід самем, бо зі спини він був схожий на бреда Піта. Жила Ірка розміреним, неквапливим сільським життям. Робота, серіали, хазяйство, ну, їдло, звісно, багато смачного їдла. Щастя скінчилось в один прекрасний ранок, коли Ірчина кума приперла її похресника Петюню в гості і попросила місяць його поглядіть, поки вона наладить свою річну жизнь. Петюнчику було вісім і виглядав він хорошим хлопчиком, тому Ірка вирішила, що обозою він для неї не буде, і согласилася, Тим паче в неї відпустка. Все почалося з дрібниць. Я не буду, борщ і деруни не буду. Салат тим более не буду, сказав Петюня ввечері, підсідаючи до столу. А що ж ти будеш? спитала Ірка. Я буду піцу із куркою і ананасами. Нема в мене ні піци, ні ананасів. Бери пий, оно йогурт із пиріжком і не виділося, ані то гіменця з'їж і лягай спать. А опівночі її розбудив гуркіт у хвіртку. І посильний вручив їй коробку із піцею. Збішеніша Ірка, отдала йому аж вісімсот гривнів. Виявилося, що з Ірчиного телефону поступило замовлення, а в село із города доставка яка дорога. Петюня мирно спав і підбздикував остелю. Збудить його і одвушпереч було якось неправильно. І Ірка вирішила перенести виховну бесіду на ранок. Подивилася на піццю і чогось її від неї відвернуло. Зранку бесіда не склеїлась, бо з душа чогось полилась холодна вода. Унітазом повзали дощові хробаки, а з фена дунуло борошном. Вихід був один от дубасить так, щоб і срака лопнуло. І тут Ірка схопила ремінь від штанів і побігла Петюню ловити. Ну він же ж був, як той вуж, пролазив між. Меблями, як між камінням. Ірка захекалася і впала в крісло. Вилупок, сказала вона. Жіруха, огризнувся Петюнчик. Картошку не буду, саляту не буду і піцу теж не буду, сказав, сідаючи, снідать Петюня. А що ж ти будеш? Злісно примружилася Ірка, якій перший раз у житті не хотілося жерти. Бо до суші і фруктовий торт. Ага, напийся з помий юшки. Якщо ти зараза мала подзвониш в ресторан і зробиш замовлення, уб'ю паразит. Йди вон, жирна корова, гегикнув малий, ухилившись від ляща. Тим ранком Ірка вперше за довгий час розривілася, точно як та корова. Цілих 15 хвилин просиділа у ванні. А коли витерла сльози рушником, то побачила на мордяці чорні розводи. Знову те гімнюча малена капостило. До вечора у неї дуже загострилася інтуїція. Ні кроку по хаті вона не зробила, доки не подумала, чим це може їй загрожувати. Перед тим, як кудись сісти, вона перевіряла, чи не намазано там клеєм і чи не лежать кнопки. А петюнчик трошки засумував, але оживився. Коли, лягаючи спати, Ірка натрапила під одіялом на гумову змію. Вона верещала до тих пір, поки не прибіг сусід Семен. І не доказав биттям об підлогу, що змія дійсно не справжня, спати петюнчик влігся задоволений, а Ірка викручувалася без сну аж до ранку, навіть не згадавши, що за весь день нічого не їла. Ранком їй зателефонував незнайомий номер і пошепки наказав винести з хати всі гроші і прикраси і закопати їх у купі гною на городі, сказавши при цьому черевні слова крекс пекс фекс втомившись від усіх оцих шуточок. Юрка спитала, а какуйку мерзлу не хочеш? І послала дзвонившого абонента у слід за російським кораблем. А через деякий час прийшов сусід, схожий на бредепіта, зі спини Семен. По ньому було видно, що він так хоче лаятися, що аж губи трусяться. Ірку одразу заціпало. Ну, вона швидко прийшла в себе, коли він начав орать, що його машину, ваш малий Ахламон, закидав яйцями, а ручки дверей гарнесенько так намастив сталідолом. Ірка схопила петюнчика за вухо і потягла за двір оце дві жуха. Якого біса ти причепився до його машини? Тю, бо більше ніякої машини поблизу нема. А от чіплюся тоді, коли ви поженетеся. Хочеш, щоб у мене був хрещений на нормальній тачці. Ірка офігівше випустила петюньку, а Семен е, фиркнув і пішов до себе у двір. Ти бач, пішло гімно в стовбур. От балбес. Тепер на мені взагалі ніхто не жениться, вздихнула Ірка. Спакуха, я все порішаю. Найдемо ми тобі нормального перця, а поки нюхай бебру, заявив Петюня і давай тікать, а Ірка погналася за ним із воплями уб'ю паразита малого. А ввечері була пожежа. Невелика, але дуже пам'ятна. Петюнчик підпалив чотири тюка соломи на городі. Обійшлося без пожежників, але стромно було, щоб пожежа не перекинулась на сусідню теплицю. Тому Ірка, як справжній пожежник, сама за 10 секунд розмотала шланги і побігла тушить. Правда, спідниця у неї злетіла по дорозі, але Ірка навіть не помітила, бо з неї ніколи не злітала одежа, навіть тоді, коли відривалися будзики, чи молнія поламається, бо на 95 кілограмах веса завжди є за що зачепиться. Мати Василева Ірко. Тебе срака, наче купа пережованої паклі, подумав Семен, побачивши її без спідниці. Та хіба тільки він? Усі сусіди так подумали, ті, які позбігалися подивитися на фаєр-шоу. Особливо прикольно було тоді, коли Ірка заплуталася в шлангах і впала в калюжу, задерши ноги. Наступного дня петюнчик сидів за двором і вовтузився у купі піску з іншими дітьми. Ну як вовтузився, обкидував їх піском. А сусідка Маринка. Хотіла торохнуть його за це. Ну, Ірка жарібно сказала Пробач його, він сирота. Батька нема, мати кудись пошавендалась. А хреще, а топа жирна дурочка з провулочка, закінчив Петюня. І Ірка знову погнала його в двір з криками Я тебе щас пришашалю, бісова кров невірна. Вдома ввечері, коли всі страсті стихли, Ірка сказала Петюня, ну ти ж хороший хлопчик. Хто сказав? Ну, я сказала. Хочеш, я тебе на байні танці віддам? Лучше велик купи жарабасіна. Наступного дня Ірка купила йому велосипед. Гуляй, доки в не репне. Петюнчика не чуть було три дня. Ірка навіть голову помила без пригод, а якось увечері Петюня прийшов із шишакою на лобі, вибитим зубом і подертими колінами. Під машину попав. Коротко, ясно пояснив і поставив у сарай зав'язаний на вузлик велик. Потім, правда, з'ясувалось, що то машина під нього попала. Дід підсліпкувати на запорожці із сусіднього села. Так із ліснопетом було покінчено. Петюнчик попросив купити йому комп'ютер. Ірка готова була хоч і чорта лисого купити, тільки б він не діставав її своїми приколами. Взявши кредит, Ірка купила малому ноутбук. Його не було чуть тижнів два. За цей час Ірка поприбирала нормально в хаті. Помилася у ванні без ущерба здоров'ю і придбала новий гардіроб. За змичкою вона пішла за речами на базар. Побачивши її, знайомі продавці аж роти пороззявляли. на якій дієті сидите. Ірка хотіла сказати, що дієта називається Петя, але не ризикнула. Речі, звісно, їй підібрали круті. Раніше про спіднички вище колін і вузенькі штанці вона могла тільки мріяти. Кілька днів Ірка жила спокійним життям, і навіть серіали почала дивитися. Та все ж чогось не вистачало. Вона зрозуміла їй не хватає екстріма. Тут до неї дійшло, як гарно Петюня впливає на її фігуру. Але Петя завис в інтернетних іграх і вже не тримав ірку в тонусі. А вона хотіла ще скинути трошки лишніх кіл. Тому одрубала йому інтернет і намагалася відродити інтерес до резинової змії, хлоповок і хробаків. Може, собаку купи, хитро запропонував Петюня. Ірка пообіцяла, що подумає кілограми потроху уходили, бо їсти було небезпечно для життя. Найбазобідніше, що міг підсипати петю на тарілку, це дохлі мухи і павуки. Хай його трясця вхопить, зранку прийшов сусід і заявив, що їм все ж таки доведеться одружитись. Бо твій дурбелик закрасив краскою фари на машині, а на номерах намалював неподобства всякі. Так що вихід один. Ірка наша бувай не проти. А вже ввечері Петюнчик звалився за негіною. Ірка цілу ніч біля нього чергувала, не купила ліків, і їй так шкода його стало, що він такий безпомічний, що вона навіть погладила його по голівці і по цьому мала у шічку. Вже днів через п'ять Петюня пішов на поправку. Ірка це зрозуміла після випитого чаю з гірчицею. Ірка таки притягла цуценя. Шарик, так назвав його малий і весь час із ним вовтузився. Семен більше не заходив у гості, мабуть, того, що ніхто не псував машину. І якось пізно ввечері Ірка не витримала і сама з великим задоволенням намастила ручки дверей на машині базеліном. А на багажник поклала кубку шарикових какульок. Наступного ранку приїхала кума забирать Петюню. Це що, мій гадьониш тебе до сорок восьмого розміру довів? Він не гадьониш, сумно сказала Ірка. Їй уже й не хотілося з ним розлучатися, та що поробиш, а потім забіг Семен і роз'єрепенився, що йому знову цей шибеник обмазав машину. Та Ірка мовчки стояла, втупившись в одну точку, а потім сказала то не він, а я. Мабуть, Петюня на мене погано вплинув і заревіла, як ото поранена звірюка. Семен не знав, що робити в такій ситуації, тому просто обійняв її і, щоб підбадьорити, сказав що Петюня добре на неї повпливав, бо тепер у неї гарна срака. Ірка прямо розтанула, мати Василева, як романтично. Ну, потім в життя вернулося звичайне русло. у неї знову з'явився апетит, кілограми і любимий муж. Зі спини дуже схожий на бреда піта.